Друзі, доброго дня! І ще одна двохмісна плюшка, такий класний диван, фірма WOW, як завжди радує якістю. Модель називається Howler. Два чоловіки, два райдери, два дорослих або дорослий дитинка. Тут є три клапани. Дивіться, перший клапан — це у нас для спинки, накачується з тої сторони.
От він з цієї сторони.
Далі це у нас іде, власне, для попки, щоб вам м'якенько по хвилях плигалось. І основний це балон. Дуже класна плюшка, дуже зручна, безпечна, що дуже важливо, якщо ви з сім'єю приїхали. Зверніть увагу на кріплення. Кріплення під фал дуже якісне також. І показуємо, як виглядає.
От як вона буде у вас на воді, коли ви будете зручно кататися на цьому безпечному водному атракціоні. От такі ручки дуже гарні. Гарно, що накачалася під сідницею у нас балон. І дуже зручно буде кататися на волнах. Всім, кому сподобалася ця плюшка, ми залишаємо силочку під цим відео. Переходьте, дивіться, там будь-які плюшки. Якщо ця не сподобалася, хочете ще багато різних подивитися, обрати одну, ну, для себе, ви можете у нас знайти і будь-які аксесуари також. Відправляємо все для вас новою почтою. Всіх чекаємо на нашому сайті. Всім па-па!
До зустрічі!